У Кременчуці з перинатального центру зникло чотириденне немовля. Сталося це чотирнадцятого липня. Як повідомив сьогодні під час брифінгу директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак, немовля зникло, коли породілля відійшло з післяпологової кімнати на декілька хвилин.
Мати була з дитиною, ще рядом була друга жінка з дитиною. Куди мати вийшла десь на п'ять хвилин в буфетну, коли вернулася, то побачила, що дитини немає. Це був вихідний день. На той час на зміні було дві дитячих медсестри, одна акушерка, відповідно молодший персонал, буфетниця, на якої вже на той час на зміні не було, в неї період робочого часу. Всього було одинадцять породіль, одинадцять немовлят на спільному перебуванні.
Щодо безпеки у перинатальному центрі, то варіант проникнення сторонньої людини через аварійні двері до закладу неможливо, додав Віктор Лисак.
Кожен заклад відпрацьовує самостійно свою безпеку. Я задавав особисто питання керівникові, чи були відкриті якісь інші шляхи, десь там відкрито, що доступ. Він сказав, що да, тільки був відкритий один вхід, і який постійно проходять пацієнти, відвідувачі і таке.
Інформація про зникнення дитини до поліції надійшла чотирнадцятого липня о шістнадцятій нуль вісім. Звернулася за допомогою матір новонародженої дитини, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. Додає, що покарання за викрадення немовля передбачено від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Попередньо спілкуючись, було встановлено, що викрадення дитини відбулося в проміжок е, часу від п'яти до десяти хвилин. Тобто це десь приблизно такий час, коли ця жінка була відсутня у своїй палаті. Також на сьогоднішній день, за даним фактом, слідчими поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відкрито і розслідується кримінальне провадження за частиною третьою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України.
Дитина народилася абсолютно здоровою одинадцятого липня, розповів речник поліції Полтавщини. Зріст дитини п'ятдесят сантиметрів, а вага при народженні була три кілограми та двісті тридцять грамів. п'ятнадцятого липня немовля із матір'ю повинні були виписати з перинатального центру.